Короче, не їдьте на Lake Tahoe. Такий собі отдых. Це просто жесть. Скільки коштує відпочинок в одному з найкрасивіших місць Америки? Всім привіт, друзі! Ви на каналі ЕМІГРАНТИ. Мене звати Ярослав Рогач. Я 4,5 роки живу в Америці і ділюсь своїм життям емігранта. В цьому відео я поділюся з вами поїздкою в одне з найгарніших місць Америки, а саме в Lake Tahoe, точніше на Lake Tahoe, на озеро Тахо, що знаходиться в Каліфорнії. Дуже люблю це місце. Сьогодні я розкажу, скільки коштує там відпочинок, чи варто туди їхати, і розкажу фішки, плюси і мінуси цього місця. Тому підписуйтесь, ставте лайк, натискайте на колокольчик і погнали на Lake Tahoe. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вирушаємо в нову подорож на Lake Tahoe. І зараз пакуємо речі. Сьогодні будемо уже на Мамос Лейку, і завтра вже будемо на Lake Tahoe. Буду тримати вас в курсі. Минулого літа ми вже були на Lake Tahoe і було дуже круто. Надіюсь, цього разу буде ще краще. Ми живемо в передмісті Лос-Анджелесу, і нам із передмістя Лос-Анджелесу, ну, грубо кажучи, з Лос-Анджелесу, до Lake Tahoe їхати 8 годин на машині. Але 8 годин на машині бувають дуже різними. І тут я хочу поділитися, що дорога від Лос-Анджелесу до Lake Tahoe, вона дуже проста, дуже незавантажена, не такі хайвеї, як іноді в Америці виїжджаєш, а там просто, блін, фура на фурі. Дуже треба в фокусі їхати, щоб там нічого не сталося. А тут дорога реально класна, дуже ненапряжна і по самим-самим гарним місцям. Їдеш через гори, їдеш через прекрасні краєвиди і прям хочеться їхати. Та іноді ти їдеш заради точки Б, щоб опинитися туди, куди ти їдеш, а тут сама дорога – це частина подорожі, де дуже гарно і яка приносить задоволення. Тому дорога класна, ненапряжна, одне з найкращих напрямків. Ще дуже важливий момент: по дорозі до Lake Tahoe є дуже класна місцина, це Мамос. Якщо перевести на українську, Мамонт. <laughs> Да, місто Мамонт. І воно дуже класне. Мені воно дуже подобається. Ми там частенько буваємо, раза три на рік точно буваємо. І що можу сказати про Мамос? Це класне гірське місто. Там є гірськолижний курорт, що дуже прикольно. Ми на ньому ніколи ще не були. Я думаю, з'їздимо цією зимою. До речі, на Lake Tahoe теж є гірськолижний курорт, можна поспускатись там на сноуборді, на лижах і так далі. Так от, чому ми взагалі заїжджаємо в Мамос? Тому що там прикольно. Просто таке комфортне і атмосферне містечко, і там є класні ресторанчики. Зараз я розкажу за них. Але спочатку розкажу вам цікаву історію. Рівно рік назад до нас приїжджала моя мама в Америку, І ми з нею поїхали їй показати гори, поїхали якраз в Мамос. І щось ми по дорозі там купляли якісь сендвічі, щось, я не пам'ятаю, щось, якась у нас їжа була. Ми заселились в готель і викинули ту їжу в смітник. Да, біля готелю. <laughs> Вранці ми прокидаємося йти по каву, а ми ще машину припаркували біля смітника, ну там буквально 2 метри від смітника. Смітник великий, металевий, на цепях, повністю розірвані ці цепи. І ведмідь, чи може там зграя ведмедів, то все сміття, що було в смітнику, просто отак валяється біля нашої машини. Добре, що ми нічого в машині не лишили. До речі, під минулим відео хтось залишав коментар, типу, як, чи можна виїжджати там за місто в Америці, чи можуть там дикі звірі зустрітися. Так от, <laughs> ситуація вам зразу розказую з власного досвіду. Тому, якщо їдете в Мамос, їдете в Lake Tahoe, в Yosemite National Park, який теж по дорозі, теж в ньому ми декілька разів були, обов'язково треба мати з собою спрей від ведмедів. Зараз зупинилися в Мамосі поїсти і показую для вас круту ідею для бізнесу. Поставили ось такий фургончик із блінчиками, із кавою. Дуже смачно, і ми сюди завжди їдемо, щоб тут поїсти. Ніякого приміщення, все абсолютно просто, але супер смачно і купа туристів, і цей фургончик робить круту виручку. У мене є улюблене місце в Мамосі. Це такий фургончик із блінчиками. Нереально смачні блінчики, кава класна. Знаєте, коли оце ти в глуші і там не можна ніде купити якогось капучино нормального, еспресо, щоб зробили, тільки оцю, знаєте, чорну каву, я її називаю смола. Тому в мене є фургончик, який я обожнюю. Вони роблять дуже крутий бізнес, дуже смачна їжа, дуже смачна кава. І це просто кайф, отак просто в горах зупинитися, поїсти смачної їжі і попити смачної класної кави. Це перше місце. А, до речі, це, здається, оці блінчики і були, які ведмеді там розірвали мусорку за них. Тому одобрено ведмедями. І ще, ті, хто будуть їхати через Мамос, must have location є стейкхаус, який тримають українці. Кожен раз, коли ми приїжджаємо в Мамос, ми приходимо туди, нас там пам'ятають. Ось ця локація. На жаль, в мене немає кадрів, але там нереально смачно. Працюють українці з Одеси і тримають цей бізнес українці. Це такі два місця, чому ми зупиняємося в Мамосі. Ще одна класна історія. Ми, коли їхали до Lake Tahoe, ми зупинилися в Мамосі переночувати. Ну, щоб не напряжна була дорога, там, ну, вона і так не напряжна, але переночувати, а там на наступний день ще там 2-3 годинки лишити собі. Тому ми заселилися в готель і ввечері вирішили піти розвіятись, погуляти по вулиці. Це вже було темно, десь годинок 10 вечора. І там в центрі цього Мамоса був там Величезний концерт, і це було, блін, круто, тому що такий, знаєте, дуже-дуже атмосферна така обстановка. Ми там просто поражалися з усього. Ну, ми в такому просто ніколи не були. То, що зробило нам цілий вечір, ми сміялися просто нереально. Цей дід просто зробив нам настрій на цілий вечір. Буду тепер розказувати трошки про те, скільки ми витрачали в цій подорожі. Кожного дня ми їздили багато на машині, тому що локацій багато. І, власне, на бензин ми витрачали близько $70 на день. Ми їздили на нашому позашляховику. В принципі, він їсть бензину, мабуть, як і будь-який інший позашляховик, якщо він не електричний. Друзі, всім привіт! Ми вже майже доїжджаємо до Lake Tahoe. Зупинились на заправці. Хочу показати, як виглядає глуш Америки. Да, хоч це і, ну, якби цивілізована частина Америки, але я вперше бачу заправку в Америці без криші. <laughs> Да, просто під відкритим небом. Тут сонце просто нереально. Що хочу ще сказати, що тут просто crazy ціни на газ, ну, на бензин $5 84 цента. Це дуже дорого. Да, ті, хто живе в Америці, можуть це підтвердити. Ми там буквально скільки, місяць назад були в Техасі, то там взагалі ціни були там по 2-3 долари за галон. А тут 5,80. Ну і в нас в Лос-Анджелесі ціни там 5 доларів. Та, тут в глуші, ну я розумію, що тут, мабуть, їм складно доставити. До речі, дивіться, яка вивіска цін. Да, тобто тут ще ручна, не автоматична. Ну, коротше, прикольно, прикольно. Я дуже люблю попадати в такі місця, тому що розумієш, як круто жити в цивілізованому місці. Хочу показати те, що я не бачив уже, я не знаю, років 10. Що у нас тут? Тут у нас таксофон. Да, ну тут відірвали від нього цю ручку, да, тобто подзвонити не можна, але тим не менше він тут ще є. Оголошення тут розвішують. Ну, коротше, прикольно. Прикольно потрапити в таку атмосферу, побачити іншу сторону Америки, це топ. Да, ти обожнюю такі пригоди. Тепер більше розкажу про саме озеро Тахо. Це найбільше альпійське озеро в Північній Америці і друге за глибиною в США взагалі. Тобто озеро доволі глибоке, там, здається, пів кілометра глибина. Це доволі багато для озера. Озеро Тахо знаходиться на висоті 1900 метрів над рівнем моря. Тому і називається Альпійське озеро. Я сказав, що це Альпійське озеро. Я спочатку, коли дізнавався цю інформацію, я теж такий, чому воно альпійське? Це ж не Європа, не Альпи. Альпійські озера вважаються, це ті, які знаходяться в кліматичній зоні, там, де типу прохолодно і де ростуть хвойні ліси. Тому ось так, така цікава інформація. Ще що хочу сказати про озеро Тахо, що прозорість води нереально крута. Просто Мальдіви. Особливо видно, коли піднімаєш дрон. Вода в Тахо настільки чиста, що предмет на глибині 20 метрів можна побачити неозброєним оком. Прозорість озера колись була ще більшою, але зараз через розвиток туризму та кліматичні зміни воно поступово зменшується, на жаль. Ще одна унікальність цього озера – це озеро не замерзає навіть взимку завдяки великій глибині і особливим кліматичним умовам. Навколо Тахо працюють десятки гірськолижних курортів, і це одне з найпопулярніших місць для зимового відпочинку в США. До речі, обов'язково поїду ще зимою, тому що там нереально гарно зимою, і зніму для вас крутяцький випуск зимою про Lake Tahoe. Поїдемо на лижі, на сноуборді покатаємося. Я обожнюю такий відпочинок. Тепер розкажу про готель, в якому ми зупинялися, скільки він коштує, і взагалі про проблему з готелями в Америці. Так, друзі, нарешті ми приїхали в наш улюблений готель. Ми в минулому році в ньому теж були, просто один з найкращих. В Америці дуже складно знайти хороші готелі, тому повірте мені. В Америці я не знаю чому, але готелі це просто, просто треш. Знайти класний мінімалістичний готель просто це настільки складно, що вам навіть не передати. Ті, хто живуть в Америці, ви мене зрозумієте. Ті, хто ще не був в Америці або хто хоче в Америку поїхати, подорожувати або жити, з готелями тут біда. <laughs> І навіть на одному з найбільших озерів Америки, на озері Тахо, теж проблема з готелями. Просто готелі, наче їх побудували там 100 років назад, і вони ось так і залишились з таким інтер'єром, з усім таким самим. І це, відповідно, нас не дуже влаштовує, тому що навіть поїздивши там, знаєте, в готель там в Карпатах, ти розумієш, що тут готелі не дотягують до такого рівня. Ми знайшли класний готель, мінімалістичний, шикарний. Мені він дуже подобається. Ми вже другий раз в ньому були. Він називається Desolation. Я надіюся, я правильно сказав назву. Так от, він коштує близько $700 за ніч, але він класний. У нього класний басейн, є джакузі, є сауна, є класний ресторан прямо в приміщенні цього готелю. Ну, воно того варто. Роблю для вас невеличкий рум-тур. Так, що тут у нас? У нас тут ванна. Все дуже стильно, гарно зроблено. Так, тут я в зеркалі. Кімната. Теж дуже все гарно, знаєте, з цими підсвітками знизу. Дуже атмосферно, дуже круто. А невеличка кухня тут, така rest area.
І у нас тут є балкон із ванною. Зараз ми на нього вийдемо і я покажу. Тут ванна, можна прийняти ванну. Ну, тут, звісно, privacy ніякого, тому що <laughs> відразу вулиця, але тим не менше. Тут ще таке місце, можна попрацювати, поїсти, попити каву. Номер дуже класний, мені подобається. Ми в минулому, як я сказав, році вже тут були, і це один з найкращих готелей, які взагалі є тут біля Lake Tahoe. Так, показую, що у нас тут на вулиці є. Тут є класний ресторан. Тут у нас басейн, джакузі, є сауна. Ми на другому поверсі. Тут взагалі їх три поверхи. Зараз йдемо забирати речі і заселяємося. Далі саме цікаве – їжа. Що їсти на Lake Tahoe? З цим теж величезна проблема. Чому? Тому що я не знаю, чому вони не будують класні ресторани, класні кафешки, класні кофейні. Щоб знайти класне капучино, якусь каву, до якого ми звикли. Я навіть не пам'ятаю, чи ми знайшли його. Немає якоїсь кафешки там, де ти можеш сказати: "Блін, яка класна кава". Я не кажу про якийсь luxury, не кажу про якийсь преміальний рівень, там щось екстра. Просто щоб смачна кава була. З цим є трошки проблема, але на невадській стороні, тому що озеро Тахо знаходиться на території двох штатів: в штаті Невада і в штаті Каліфорнія. І ми їздили в Неваду їсти. Там у нас готель знаходиться 5-10 хвилин пішки, і ти перейшов уже кордон Невади. Так от, в Неваді дозволені казино. Я не фанат казино, я ніколи в казино якби не ходив грати, але в казино чомусь відкривають ресторани Гордона Рамзі.
What is that?
Власне, тому ми в казино ходили кожного дня. Там є Hell's Kitchen, здається, так воно називається, да? Hell's Kitchen Гордона Рамзі. І там просто шикарніша кухня. Одна з моїх найулюбленіших страв – це біф Веллінгтон, це м'ясний рулет із винним соусом. Подача нереально класно, нереально смачно, просто варте всіх грошей, які ми там віддавали. До речі, про їжу. Скільки ми витрачали на день? Ну, завдяки Hell's Kitchen ми витрачали близько $300 на день. В основному ми скуплялися в супермаркеті, ну так, в Whole Foods, для того, щоб просто мати якісь фрукти в холодильнику і мати там перекуси. А так їли в основному в Hell's Kitchen Гордона Рамзі, тому що там теж з ресторанами не дуже. А, ще класний є ресторан на території гольф-клубу Edgewater, чи якось так. Я загуглю, сюди ми вставимо для вас. Нереально класний готель. Він був повністю зайнятий, ми не могли там забронювати, хоча він не набагато дорожче коштував, ніж наш Desolation. В ньому, здається, 900 тисяч доларів за ніч коштує, але він повністю був зайнятий. Там є просто нереальний ресторан. На самому-самому березі озера стоїть із панорамним видом. Ну там, знаєте, такі old money, old money.
Всі супер багаті, і відповідно сервіс там і їжа на вищому рівні. Там теж дуже смачно, ми туди теж ходили, не часто ходили, тому що там постійно треба резервацію робити, ми забували, а там завжди все забукано. Окей, якщо все підсумувати, це подорож була така небюджетна. Ми їхали близько на 5 днів відпочити від дітей, від собаки. Ну, ми б собаку з задоволенням взяли з собою, але трошки треба вирватись просто з дружиною і відпочити. І хочу сказати, що ця подорож була далеко не бюджетна. Ми витрачали близько $1000 на день на все. Ми ні в чому, по суті, собі не відмовляли, але я хочу сказати, що воно того варте. Ми з дружиною дуже багато працюємо для того, щоб не відмовляти собі в такому відпочинку. Ще що хочу додати, ми ніколи не будемо такими молодими, якими ми є зараз. І треба брати від життя все найкраще. Була така ситуація недавно. Ми поїхали в дуже класний ресторан тут в Каліфорнії. Там теж такі, знаєте, old money всі, відповідно, там 50-60 плюс. Всі там на гарних машинах, і ми там з дружиною були самі молоді. Ми приїхали на нашому порші жовтому, забираємо машину, і біля нас теж стоять там пару пар, які теж уже, знаєте, в возрасті. І вони, власне, дивилися так, знаєте, посміхалися, щось там говорили між собою. І я зрозумів, що вони в своєму віці не могли собі дозволити там мати класну машину. Типу, зараз вони вже можуть. Але молодість є молодість. Ви не будете в 60-70 років отримувати такий кайф від того, що будете водити якийсь спорткар, як в свої 30 років. Ну і це факт. Все, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, коментар, діліться думками в коментарях, чи подобається вам, чи не подобається. Можливо, ви б хотіли, щоб я щось додав, тому що я читаю всі коментарі, я сам особисто на всі коментарі відписую, і мені дуже важлива ваша думка. Все, дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Не забудьте поставити колокольчик, щоб не пропустити наступний випуск. Коротше, вода просто лідяна. Я не знаю, чи заходити, чи ні. Дружина каже, щоб я швидко йшов в воду. <laughs> Каже, давай, давай, пригай в воду. А сама не пригає, сама не буде в таку холодну воду йти. Каже, нема дурних, а мені каже йти. Тобто, що це виходить? Що я дурний? Зараз, якщо він пригне, то і я пригну. Бачу, йому теж холодно. Стій! От блін. Він навіть не кричить. Я в холоднішій воді ніколи в житті не плавав. Це просто жесть. Коротше, не їдьте на Lake Tahoe. Такий собі отдих. Реально, я стою зараз уже скільки тут, минуту чи 2 минути в воді, і мені просто охренеть як холодно. <coughs> Я аж заболів.
Коротше, для вас контент з неба, з води, з землі і з-під води. Да, все нормально, можна їхати на Lake Tahoe. Вода холодна буквально перші 5 хвилин.